О святий Миколаю, погромнику злих духів, охорони мене від впливу злого духа на мою душу та віджени князя цього світа від мене. Не дозволь, аби злий дух увійшов до моєї душі через моє власне недбальство, лінь, остиглість, безсоромність, гордість та егоїзм. Охороняй мене на всіх дорогах мого життя, у спокусах та упадках. О святий Миколає, погромнику злих духів, збережи нас у любові Божій. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.